Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Я трошечки так, так, чуть-чуть, вибачайте, бо інколи, знаєте, щось я роблю, роблю. Гаразд, у нас маленький принц і бачення маленького принца майбутнє України. В першу чергу у нас іде карта а, якогось перемир'я, якогось затища йде. Ну, ви знаєте, коли ця карта випадає, це дійсно зализування ран. <clears throat> Це коли стагнація певна йде. Певна стагнація, але якщо ми дивимося ось тут, це йде стагнація через, ну, жезли. Для мене король жезлів, це в цьому плані в мене не являється українським лідером, бо в нас немає лідерів наразі з жезлами. Я маю на увазі, що наш лідер зараз без жезлів, <laughs> а з кубками. Гаразд, далі дивимося. Бачення. Бачення. Тут підписання. Підписання. Е, підписання. До речі, тільки що, щойно мені прийшла смс-ка. Будьте обережні, мої дорогенькі, якщо вам приходить: привіт, мама, це мій новий номер, перерахуй, мені треба гроші. Угу. Так, будьте обережні. Е, дивіться, ця карта говорить, Україна зараз, як би там не було, в центрі уваги. Все рівно. Як би ніхто не старався цього, щоб не було, Україна в центрі уваги. Дивіться, що показує таро. Стагнація, тут братання, трійка кубків, але це братання, оця стагнація, перемир'я, що би там не було, заморозка, от, тимчасове перемир'я, перестали стріляти і все. Це не веде ні до чого доброго, тому що тут іде п'ятірка кубків і місяць. Тобто це якась примара. Нам втюкують наразі якусь примару. Це, тобто цей ряд нам показує, що а, Україну, тобто ця, цей ряд показує е, наразі, що робиться наразі. І п'ятірочка монет. Тобто тут будуть якісь домовляння, недобрі домовляння, навіть що тут єдина карта більш-менш позитивна, але в цьому розкладі вона не, не відграється позитивно. Тут ідуть здачі, домовляння про здачі територій. Ось.
Українці повинні переродитися, вірніше не переродитися, а відродитися, трансформуватися, поміняти свої погляди. Це теперішній час. Тобто, ще ця карта може говорити, не обов'язково це, ну, те, що я казала, але ще і а, повторюється. Ось. Чергове впхання нас у союз. Чергове. А це, дивіться, до чого це призведе. Десятка мечів і п'ятірка мечів. Тобто ми про, ну, те, що ведеться за спиною, тому що по місяцю це не, не прямолінійні переговори. Це не те, про що говорять. Це те, що говорять за нашими спинами. Шушукають, перешіптуються. А на державному рівні це коли ведуться переговори не на користь держави. І ось до чого це призводить. Але ми подивимося все рівно, чи є якийсь в Україні варіант. Ну, тільки боротьба з ворогом. Зараз ми подивимося, що, що вони хочуть. Чи є в Україні якийсь варіант? Тому що тут іде двадцятий аркан. Це, знаєте, як карма, скажімо. Клеймо. Чи є якийсь кращий варіант для України? Ви знаєте, поки що кращ, усі кращі варіанти, які би вони не були, вони блокуються. Блокуються через те, що у нас при владі непрофесіонали. От покажіть мені хоч одного професіонала, який дійсно у владі, при владі, який може щось змінити. Я не бачу ні одного. Починаючи від Зеленського, закінчуючи Стефанчуком і вся е, е, банда е, цих слуг. Ну і не тільки слуг, а й О П З Ж і тому подібне. У владі монобільшість зелених. І тому ось всі ідеї, всі якісь пропозиції, які сприйнятні для України, блокуються. Абсолютно блокуються ось, вибачте, цією бездар'ю. Ми вже перенасичені, ця карта говорить, перенасичені. Українці вже живуть як під колпаком. Правдивої інформації дуже мало. Хто, хто дивиться телемарафон, я один раз у відпустці минулого тижня подивилася дві години. Все. Все, для мене все ясно. Україна перемагає, Україна е, саміт, Україна супер, все робиться прекрасно. Ось, це вже настільки перенасичення. Українці повинні відкрити очі. До чого це призведе?
Шанс все рівно є. Ось ця карта говорить про те, що в Україні є завжди шанс. Його треба тільки побачити. А наразі українці цього шансу не бачать. Не бачать. Усі шанси, ось вони тут, заблоковані. Оце карта блокади. Неможливість звідти вилізти. Чи є якийсь вихід? Все ж таки. Ну, от вихід, якщо взяти цей ряд, вихід а, не жити в ілюзіях. Не жити в ілюзіях. І взагалі ті, хто кажуть, Байден во всьому виноват, Америка неправильно що то зробила і тому подібне, це все російські наративи, це все на руку е, Путіну, щоб ви розуміли. Без Америки ми вже робили розклади, Україна би програла. Дивіться, ну, ви бачите, боротьба, боляча боротьба. Я сказала, без Америки Україна би програла. Ну от як би Україна вистояла в цій боротьбі? І без Америки. От я, я не уявляю собі. Зеленський, як міг, розгромив всю армію. Вже по якому колу йде розформування військових? Скільки сидять по тюрмах, скільки засуджені, скільки з підозрами і тому подібне. Чомусь головні виновники не сидять. Гаразд. Чи є просвіт в цій, в цій справі на даний момент? Дуже складно. На, я вибачаюсь, але просвіт, в принципі, дивіться, ми повинні курс взяти знову на перемогу. Не на якісь е, мирні е, саміти. До речі, на тому мирному саміті, я не знаю, ви читали три пункти Зеленського? Ну і там все. Тут потрібно знайти знову свій внутрішній, внутрішню силу, набратися сили. Але наразі я не, я, я вибачаюсь, я наразі не бачу. Гнати ворога, в першу чергу ворога. І ось ця, ці карти говорять внутрішнього ворога, бо у нас уже перебор. В нас перебор. Ось потрібно гнати ворога. От, що ще казати? Повинна прийти назад демократія, тому що туз жезлів говорить про відкритість, про відкритість, про е, правду. Ця карта говорить, про чесність. А у нас немає відкритості, у нас, на жаль, немає чесності. Потрібно повернути демократію. Ось про це і говорить маленький принц.
Гаразд, мої дорогенькі, сподіваюся, на даний момент вам було цікаво слухати це відео. Покладіть вподобайки, напишіть свій коментар, що ви думаєте про це. Підтримайте мій канал вподобайкою і вашим коментарем. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, гарної вам мирної ночі і разом до перемоги. Все буде Україна!